Так, народ, всім привіт. Короче, поки запчасті їдуть на коробку, вирішив трохи підготовити її місто, помив трошки. О, взяв на липучки наждачку і шліфанув якби верх, передок, бо тут коцики були такі, на палець відчували, щоб стакан плотно прилягав, нижній, верхній, та й тут якраз, щоб промежутка плотно ставала, та й верх, щоб ніде не впиралось. То тут якби готово, то рішив поки містой та й блокировкою колес зайнятися. Я ним рідко пользуюсь, ну, бувало, як приходилось, то вона мені по ногі відбивала, хоч і регулювали по центрах, ну, не то пальто. То будемо робити як люди, шайби вставлять. Короче, був спочатку розібрав його, поміряв сам зуб, оцей, де він входить. Він має 36 там з копійкою міліметрів, то я його поділив на 2, получилось по 18. О, знайшов подшипник, вставив, скрутив. Все одно сюди багато заходить. А тут типу багато виходить. О, пішов опять в коробку ковирятися, знайшов. Ось обойму з внутрішнього подшипника такого конусного. О, вставив його, все одно не то пальто. Ну я не учитував оцей зазор між валом і оцим і оцею втулкою. Тоді, короче, зібрав, приміряв, получилось десь 22 мм треба втулку. Точить нема, подшипника підібрати не можу. О, лазив, лазив, знайшов отакий, типу, СССРовський, ну він має 23. Ну, не хотів я портить, бо вони хороші, типу. Я одного був помив, що шату 0. О, то короче взяв за такого подшипника. 408, це той, що в стакані спереді на верхньому валу стоїть. У мене ще один такий валявся, я його помив, він хужий за цей, то взяв його. І, короче, ось я його обрізав, ну, більш-менш туди-сюди рівно. Обрізав по цей буртик отаку різав прямо біля нього. О, і одрізав. Ось, виходить, така полосочка одрізана. О, то, короче, шліфанув. То зараз буду ставити, що воно таке получиться. Не хотів наверх шукати обойму, щоб не тіліпалося, а це якраз хорошо. На вал плотно надівається. І не тіліпається там. О, чотенько прям. Блядь. Давай, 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 давай. Ти зможеш. О, ти курва.
О, це вже він тут. Так, а тепер цей направляємо. Чуть-чуть стоять. Стоять бояться. Так, тут вроде стало. Так, сейчас я одного зажму. Так, де там та різьба? Фу, цілий день, бляха, підбираю цю обойму. Конечно, в кого є токарка рядом, можна і виточити. Ну, у нас токарка. Це таке діло, тут є, там нема. І то в нашому селі нема. Був один токар від Бога, і той помер. Бухав сильно. А пам'ять була як в комп'ютері. Ти йому сьогодні розміри даш, а він тобі через 2 роки тобі скаже ті розміри. О! Так, включили. До упора. Де мій штунгель циркуль? О, так, ну воно тут косяком получається. Так, зажму. І це буде примерно вам втулка. 20, так, рука труситься, як в алкаша. 21 получается. Да, 21. І тут ми заміряємо. Ну, примерно так само 21. Ну, треба було ще трохи підтерти цю втулку, але я вже тих пів міліметра не хотів. Получається 21,5 в мене. В когось може й по-другому. Во, то коротше така фігня, народ. Блокіровку ми якби зробили, так би воно, як бачите, однаково, ну пів міліметра я вже болгаркою не витру. То, коротше, таке. Воно, звісно, є в інтернеті, я вже якби по своєму опиту теж викладу, що коротше, з отакого підшипника можна вирізати дома болгаркою і без токарки. І я думаю, буде ходити. О, та й таке. Оце ж бачите, оце я зазор спочатку не порахував і програвся за тими втулками. О, а так, бомба. Та й таке, коротше.